Каст-сценка. Привіт, це нова рубрика. Ми будемо виживати на плоті. Надіюся, ви мене підтримаєте. Нам потрібно збільшити наш пліт, щоб було більше місця. Ми поки що добуваємо ресурси, щоб збільшити наш пліт. Тепер ми збільшуємо наш пліт. Тепер треба зробити, щоб в нас була вода. Тепер в мене не буде жажди. Збираємо нашу першу воду. Щоб зробити воду, нам потрібно взяти кружку і відро води. Воду заливаємо в оприскуватель води, а кружку кладемо всередину. Чекаємо, поки вода буде готова.
Вода в нас є, тепер потрібна їжа. Ловимо рибу, щоб ми могли її приготувати. Тепер ми можемо виживати спокійно. Ви думали, що все так просто? Ні. Акула нам буде заважати. Щоб ми могли відбиватися від акули, нам потрібно зробити спис. Акула деінколи буде нападати на нас. І нам потрібно відбиватися від неї. Щоб ви не дивилися довго, як я добуваю ресурси, то я ушвидшу відео. Тепер ми кладемо першу нашу стіну. А щоб зробити другу, потрібно ще ресурсів.
Тепер нам достатньо ресурсів для другої стіни. Ми качаємо сьомий рівень, щоб покласти сундук. Нарешті ми качнули сьомий рівень. Тепер ми можемо покласти сундук і скласти туди деякі ресурси. Складаємо ресурси в сундук. Дякую вам за перегляд. Надіюся, ви мене підтримаєте і я буду робити продовження цієї рубрики. Кладіть лайк і підписуйтеся на канал.